Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти, як швидко проходити прогресію режиму «Зимовий рейд» та збирати максимальні нагороди. Обговоримо п'яту ітерацію змін важкого танку США рівня десять MBT-B. Чому я за нього хочу згадати, до речі, така ремарочка невелика, тому що я думаю, що ця машина з високою долею ймовірності у нас буде у конструкторському бюро, яке слід очікувати цієї зими. Також детальний огляд зроблю прем важкого танку Великобританії восьмого рівня FV двісті двадцять шість CONTRADICTIOUS. Ця машина дуже така специфічна, я до неї скептично відносився, але коли пограв, я зрозумів, що це дуже сильна машина на восьмому рівні, тому що в неї навіть є доволі непогана броня не тільки в башті, а ще й в корпусі, друзі. Плюс до того цей вибірковий режим ведення вогню на близьких дистанціях доволі також себе непогано показує. Зараз будемо це все почергово розбирати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з зимового рейду. Заходимо от в цей режим, бачимо, у нас три класи техніки. Я, відповідно, вже всю прогресію цю закінчив повністю і ще й сімдесят вісім монеток вже зверху накопилися. Чи вони перейдуть у наступну прогресію, в оцю, що буде у нас? Якщо от натиснемо сюди, ми бачимо, що тут ще є дві прогресії, відповідно, які запускатимуться в нас почергово на наступних і ще через одні вихідні. Це само собою. Якщо на першу перейти, то бачите, які я вже нагороди зафармив. Не знаю, я так думаю, що багато з вас також їх вже зафармив, але якщо ви ще не здогадалися, то тут потрібно грати кожного дня. От п'ятниця, субота і неділя на техніці різних класів по одному бою. Тут будуть вам по сорок бонусних, так скажемо, цих монеток давати. Плюс до того потрібно виконувати завдання в першу чергу для трьох класів техніки отут, які будуть висвічуватися, відповідно, захисник, штурмовик і спритник. От для всіх цих класів техніки тут будуть бонусні завдання, по-моєму, там по сто п'ятдесят аж монеток буде за виконання їх даватися. І випадкові бої, само собою, на десять, на двадцять і на тридцять монеток. Наскільки я пам'ятаю, тут буде три завдання, які треба виконувати у випадкових боях. Вони доволі прості, там нічого складного немає, і ви будете фармити ці монетки. Наскільки я знаю, ще впродовж тижня також можна буде в випадкових боях фармити ці монетки, і хто ще не завершив на вихідних от прогресію, можна буде добити ці монетки і, відповідно, забрати за прогресію, за оцю первинну першого етапу, першої глави всі нагороди. Хто ще щось має по інформації, як це швидше робити, пишіть у коментарях, буду дуже вдячний, тим паче для багатьох це знадобиться. Оце такий перший момент. Другий момент, який я хотів би обговорити, це супертест, п'ята ітерація змін MBT-B.
Це у нас США, рівень десять, важкий танк акційний, механіка барабан на шість снарядів. Раніше просто був барабан на шість снарядів, а тепер це трьохраундовий магазин. Зараз поясню, що це означає. Зміни відносно четвертої ітерації супертесту, тобто це вже п'ять ітерацій, друзі, по змінах було по цій машині. Д П М збільшився і танк отримав ще одну механіку. Вона в даний час присутня у Чармлє сімдесят п'ять в ЛТшки дев'ятого рівня. Снарядів у барабані шість, стріляє двома снарядами одним натисканням кнопки з перезарядкою нуль двадцять п'ять секунди між снарядами. От бачите, яку механіку дали цій машині. Ємність магазину три кліки про два снаряду і три секунди часу перезаряджання між кліками. Таким чином, з барабана може бути завдано дві тисячі чотириста одиниць шкоди. Це взагалі якийсь феноменальний показник, дві тисячі чотириста шкоди з барабану. От дивимося по змінах. Вогнева міць, час перезаряджання всього магазину від сорока трьох чотирнадцяти до тридцяти восьми тридцяти п'яти, час перезаряджання всередині магазину від двох з половиною до трьох секунд, час перезаряджання в черзі нуль двадцять п'ять секунд, це між цими двома снарядами одним кліком, це все зрозуміло. Кількість снарядів у черзі від мінус одного до двох, швидкострільність від шести сорока семи, це на хвилину, до семи дев'яноста восьми. І боєзапас від п'ятдесяти до шістдесяти, відповідно, снарядів боєкомплект наш підняли. Середня шкода за хвилину також зросла, стандартний підкалібр у нас від двох тисяч п'ятсот вісімдесяти восьми до трьох тисяч ста дев'яноста трьох, друзі. Це дуже хороші показники. Середня шкода за хвилину від е, двох тисяч п'ятсот вісімдесяти восьми до трьох тисяч ста дев'яноста трьох так само і на підкаліберу на голдовому. Середня шкода за хвилину на хеш-фугасах зросла від трьох тисяч триста тридцяти двох до чотирьох тисяч ста одинадцяти одиниць. Тобто Д П М взагалі прекрасний, барабан прекрасний. Звісно, у цієї машини порівняно з першою ітерацією забрали броню, тобто це картонна така машинка стала із непоганою динамікою і, як бачите, з таким от барабаном. Подивимося, як вона буде змінюватися, тому що з першої ітерації до п'ятої ітерації ця машина змінилася кардинально. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, якби вона, наприклад, вийшла в такому варіанті, чи хотіли б ви її отримати в тому самому конструкторському бюро. А тепер, друзі, давайте поговоримо про останню машину з новорічних коробочок, яку я ще не розглядав, а саме F V двісті двадцять шість Contradictions. Це у нас важкий танк Великобританії з цією новою механікою, е, виходить вибірковим режимом ведення вогню. Якщо ми відкриємо живучість, то ми можемо побачити, що у нас міцність машини тисяча сімсот одиниць. Тобто, як для важкого танку восьмого рівня прекрасний показник. Якщо подивитися по бронюванню, то в нас от корпус сто п'ятдесят, сімдесят, шістдесят, бронювання башти двісті п'ятдесят, сто двадцять, дев'яносто. Я скептично дуже до цієї машини Але по факту вона доволі непогано танкує. Дивимося ен ел де двісті тринадцять, ве ел де двісті двадцять вісім, це під прямими кутами. Якщо ви будете хоч трішечки ромбувати, відповідно дивіться, які тут вже показники. двісті тридцять п'ять, двісті сорок. Звісно, отут буде пробиватися через каток, але дуже багато супротивників, які ще не в курсі, або якщо ви заховаєте цю частину, наприклад, за, е, домик якийсь там чи якусь перешкоду, будуть стріляти от сюди і дуже часто не пробивати. Плюс до того у нас є, дивіться, яка башта, друзі. Доволі непогана башта, двісті дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят вісім. Якщо ви будете грати з восьмими рівнями, то практично ніхто її не буде пробивати. Звісно, є лючок от такий. Його видно сто п'ятдесят міліметрів, але він не дуже великий. На близьких дистанціях, звісно, його можуть вицілити, але все ж таки він не дуже величезний, друзі. Він невеликий, він маленький. По бортах у нас, е, сімдесят міліметрів, тобто вони будуть інколи відтанковувати, але тільки під гострими кутами. Якщо, е, довернути ось так, то в основному буде все проходити. Тобто однозначно в цієї машини є живучість, міцність хороша, бронювання лобове також хороше, дуже часто буде вас рятувати. Що стосується самого от обладнання, то я використовую в перший слот поліпшене загартування, у другий стабілізатор вертикального наведення, тому що стабілізація у нас не сама найкраща. І в третій слот турбонагнітач клас один. Можна використовувати комплекс підвищення рухливості Т три, у кого що є, у мене от базове обладнання, і навіть з базовим обладнанням доволі непогані, е, показники я маю на ньому, при тому, що я в основному граю, е, на ББшках, друзі. Вони мають кращу нормалізацію, хоча пробиття тут і не саме найкраще взагалі, якщо підсумувати по снарядах. От я всього-навсього дев'ять боїв на цій машині провів. Середня шкода, е, за ці бої у мене була дві тисячі п'ятсот тридцять шість. Доволі так непогано, е, друзі, я вважаю. Звісно, в подальшому буду ще на ньому грати всі справи, але тим не менш за оці дев'ять боїв доволі непогано він себе показав. Давайте тепер розбиратись, е, почергово. Перше, що йде у нас, це вогнева потужність. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Середня шкода за постріл у нас триста шістдесят одиниць, тобто невисока. Середнє пробування броні двісті двадцять п'ять міліметрів. Як для стандартних ББшок непогано, тому що в них нормальна нормалізація. І швидкість польоту тисячу метрів на секунду. Якраз хороший стандарт, тут ніяких претензій немає. Підкаліберний снаряд, середня шкода так само триста шістдесят одиниць, середнє пробування броні двісті п'ятдесят п'ять, отут би хотілося набагато більше, хоча б двісті сімдесят, тому що це підкалібр, у нього гірша нормалізація, він більше втрачає бронепробиття на відстані. Е, наприклад, от в даному випадку, е, йде втрата на п'ятисот метрах до двохсот тридцяти міліметрів.
ББшки також, до речі, втрачають бронепробиття на відстані до двохсот чотирьох міліметрів, само собою. Тут швидкість польоту взагалі хороша, тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. Осколково-фугасні також є, я їх не використовую, вони пробивають п'ятдесят три міліметри на всіх дистанціях, мають підвищену середню шкоду чотириста сорок одиниць і швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду. Можна, звісно, використовувати, але я під калібри і бронебійки по сорок зарядив п'ятдесят на п'ятдесят, от так і викочую цю машину, в подальшому буде видно. Що стосується інших, е, характеристик, от, наприклад, по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас гармата непроста. У нас є два режими ведення вогню. Якщо ви в простому режимі ведення вогню, то у вас ка де дев'ять вісімдесят сім, і відповідно ви будете стріляти просто, е, снарядами із середньою шкодою триста шістдесят одиниць. Якщо ви, е, зміните режим ведення вогню на оцей, е, спарений, так скажемо, із двох гармат, то у вас вже перезаряджання буде дев'ятнадцять сімдесят п'ять, але в той же час ви будете вистрілювати два снаряди одночасно. Звісно, точності там великої немає, тобто це на близьких дистанціях в основному треба буде реалізовувати, але завдяки броньованій башті від рельєфу ви зможете це робити. І навіть броньованому корпусу для восьмого і сьомого рівня, якщо ви будете в таких боях, це дуже, е, суттєва така перешкода, його пробити, друзі, це все на практиці вже відчув, так скажемо. Тобто ви можете нанести, е, значить, сімсот двадцять одиниць шкоди в середньому, е, за, е, буквально один постріл із двох гармат. Це дуже класно, ви в реплейчику це все побачите само собою. Швидкість горизонтального пересування прицілу тут не дуже висока, тридцять чотири двадцять один це в простому режимі, і двадцять два вісімдесят один це в дуплеті. Тобто в нас характеристики динаміки падають у режимі дуплета, так скажемо. Це вже зайняли якусь позицію, потім перемикаємося в цей режим, якщо бачимо, що якась картонна, не картонна ціль, що ви можете реалізувати оцей режим. По кутах у нас класні кути, мінус десять плюс п'ятнадцять, якраз опускання, саме головне, що нам потрібно, дуже хороші. Час зведення також один дев'яносто три в простому режимі прекрасний і три нуль сім у режимі дуплета. Тобто, самі усвідомлюєте, жертвуємо часом зведення також в цьому режимі. нуль тридцять два а, у нас точність, а, друзі, доволі непогана, як для важкого танку. Середня шкода на хвилину невисока, дві тисячі сто вісімдесят сім. Але за рахунок того, що ви можете видавати по сімсот двадцять одиниць шкоди з дуплета, це доволі, е, знаєте, просто реалізувати цю машину. Ну, не знаю, мені, по крайній мірі, це, е, відчувається так. Тому що кути хороші, бронювання лобове є, плюс до того і режим дуплета також є. На близьких дистанціях реалізувати буде доволі просто цю машину. До мінусів можна віднести тільки низьке пробивання на голді. От коли ви, наприклад, будете грати з десятими рівнями, з дев'ятими рівнями, ті, які броньовані, то, звісно, його не завжди буде вистачати навіть на слабкі зони, так скажемо.
Що стосується от рухливості, то в нас тут ситуація наступна. У мене з турбонагнітачем виходить сорок один кілометр вперед, п'ятнадцять назад. А, і ще навичка знавець двигунів, само собою, так би було сорок кілометрів. Тобто відносно нормальний показник як для важкого танку броньованого. Швидкість вперед і назад у режимі виходить двохгарматному в оцьому двадцять п'ять вперед, п'ятнадцять назад. Звісно, я ж кажу, це перемикатися в цей режим треба або на рельєфі, де не потрібно переміщуватися далеко, або при займанні якоїсь позиції, що ви вже нікуди далеко не будете їхати, перемкнулися дві секунди, це недовго, і можете залпово вести отак вогонь. Швидкість повороту шасі не швидка, двадцять сім вісімдесят п'ять, стандартні показники як для важкого танку, питома потужність шістнадцять шістдесят шість турбонагнітачем із настановою заміна паливних фільтрів. Так би було менше, але як для важкого танку шістнадцять шістдесят шість, от такі комплектації, як у мене, це доволі непогано. Далі йдемо. Скритості в нашої машини ніякої немає, і огляд чотириста шістнадцять метрів, тобто невеликий, друзі. Невеликий огляд, ми броньована машина, яка повинна бути на першій, на другій лінії максимум. Тобто, якщо в фіналі отак підсумувати, то в нас хороше бронювання, хороші кути і доволі непогана гармата. В одиночному оцьому режимі стрільби ми можемо реалізовувати її за рахунок її комфортності, у залповому за рахунок, так скажемо, оцього залпу в сімсот двадцять одиниць шкоди. Спочатку, я ж кажу, я дуже скептично до цієї машини відносився, але потім, як покатав, я зрозумів, що це доволі а, така хороша машина. Звісно, якби в цієї машини не було бронювання, то вона б відігрувалась набагато гірше, але так як у неї є і броня, і доволі непогана гармата, хоч з невисоким ДПМом, це, звісно, вирішує. Само собою, я це відчув. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Contradictions. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.